Величезний привіт! Запрошую на улюблену нашу Аврору. Сьогодні подивимось з вами посуд, роздивимось, може, будуть якісь новинки, акції та знижки. Давайте розпочнемо з верхніх поличок. Я вже показував цю креманку чи десертницю, називайте як хочете. На ніжці ось така досить гарно буде, оригінально тут десерти, правда ж? Цікава така, 49 гривень вона. Бачу, розібрали, було дуже-дуже багато таких. Так, це ці новинки, чашка скляна ребриста, і вони йдуть ось така, бачите, як димка. Цікава. І щось воно таке, як і ні, ось як перламутрова, правда? Ці також гарні. Дівчата стояли, дивились, взяли собі ось ці от чашечки, досить непогані, естетичні, красиві. Так, ну ось ці йдуть в двох кольорах, вони йдуть як новинка, 88 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ну, ці дійсно красиві, 69 з фігурною ручкою. А якщо почекати, можна дочекатись акції, тобто знижки, і вона буде дешевше.
Купити дешевше, всього за 59 гривень. Фанбокс зі знижкою продають. Якщо скупитись від 90 гривень і купити.
Ось такі по 77, ну теж дуже красиві. Надзвичайно зараз набирають популярності ось ці чашки, такі скляні, прозорі, ребристі різні. Дуже схожі на ось цю чашку. Да, тільки ці з жовтою такою ручкою прозорі. Також дуже гарні. По 77 гривень ось такі чашки. Бачу новинки. Не знаю, я таких не бачив. Вам, мабуть, не показував. Дійсно, я не пам'ятаю. Так, по 59 гривень також іде така димка. І ось така жовтенька в двох кольорах. <clears throat> Так, що тут у нас далі? Ну, ці по 39 гривень такі мацюпоньки на 200 грамів на кавуську. 39. Пухнастики по 44 гривні. Так, з фігуркою всередині. Ці по 49 для дітей на компотик, як я говорю, да? Ось ця. Це у нас чашка скляна з фігуркою по 129 гривень. Правда, зірочка перевернута. Бачите, хто зображений. Я думаю, ви зрозуміли. <laughs> Так, оці дуже мені подобаються склянки по 44 гривні. Одразу бачу мохіто. До речі, 44 гривні лайм. Бачили новий напій? Забув, як називається. Моджо, Моджо, кажеться. Моджо. Дуже схожий на, ну, взагалі, як лайм зроблений, як коктейль лайм. Спробуйте. 39 скляна низька, да, це вона на 245. Чи це не вона? Так, 245 грамів по 39 гривень. Так, оці склянки йдуть в трьох кольорах. Мені здається, тут бракує ще якогось одного кольору, зеленого, мабуть, або жовтого. Зараз зі знижкою ось такий стакан із червоної глини, різьблений, 29 гривень на 320 грамів на компотик або узвар. Стакан з подвійними стінками, правда, тут така черепушка, а коли вона наповняється, одразу видно її краще. Напій додає колір <laughs> цій черепушці 99 гривень. Так. Чи 69? Мабуть, 69 з подвійними. Тут дві з подвійними стінками. Да, 69, а 99 ось ця з блискітками. Так, скляні стакани високі, рифлений по 55 гривень. Вони нещодавно з'явились в Аврорі. Але якщо я пам'ятаю, то такі самісінькі були ще, мабуть, в кольорах ще давніше-давніше, як тільки Аврора відкривалась. Щось таке пригадую, 55 гривень. А що, зараз ось ці стакани по 19 гривень? До речі, такі цікаві, їх можна навіть використовувати як для желе. Досить такі цікаві. І він і не впаде, і так цікаво. <laughs> Так, я хочу пробити ціну. А, тут без цінника. Досить такі, знаєте, оригінальні. Так, вони зараз зі знижкою. 22 гривні ось такі стакани на 285 грамів. Що тут ще у нас таке цікаве? Ну, бачу, що доступні ціни на посуд в магазині Аврора. Не є такі, знаєте, захмарні. Так, і келихи по 69 гривень. Теж така димка. Так, да, 69. Вони йдуть, бачу, в трьох кольорах. Ці банки я вже показував, 77 гривень, зараз вони зі знижкою. Герметичні, скляні з кришкою скляною. Так, по 39 такий салатник скляний на ніжках. Ну, це, мабуть, знаєте, для цього, для бурячок гострих, для хрону, чи для хрену, <laughs> чи для хріну.
Зараз зі знижкою ось такий салатник порційний по 19 гривень. Можна зекономити 10 гривень. Так, і чомусь я не бачу ось цих салатників. Як стояв один, так і стоїть один. В іншій Аврорі їх дуже-дуже багато. 34 гривні. Так, ось такий скляний по 29 гривень.
Яка?
Салатники прозорі 69 гривень. Такий маленький. 119. Трішки такий більший і великий по 149 гривень. Ну, а ці новинки я вже показував, надзвичайно красивий посуд. Можна зібрати, як я говорив, вже цілий сервіс. Так, ось така глибока тарілка, піали або салатники. Зараз проб'ємо ціну, тому що не бачу, не думаю, що 40 гривень і той, і 40 гривень маленька. Зараз проб'ємо цю маленьку ціну. Так, і зараз проб'ємо ціну з цього великого. Ну, 99. Я ж думаю, не може бути, що 2 по 49. І із цієї серії ось така глибока тарілка по 77 гривень. Ну, вона дійсно як супова. Це не обідня. Чи може обідня? Не знаю. Так, тарілка, да, тарілка супова. І тарілка десертна 59 гривень. Так, зі знижкою ось такі хвилясті зараз салатники по 39 гривень, можна зекономити 10 гривень. 34 ось такі невеличкі салатники. Люмінарк, також можна зекономити 10 гривень. Ну, це також новинки, які нещодавно з'явились в Аврора. Це також іде Люмінарк. Надзвичайно красивий посуд. Цей Люмінарк 64 гривні. Тарілка супова 20 см. Потім тарілка десертна ось така. Ну, чомусь вони мені подобаються, не знаю. Мінімалізм такий. 59 гривень. Десертна тарілка і величезна тарілка обідня. Подивіться, яка вона гарно різьблена, цікаво зроблена. І колір такий не дуже темно-сірий, такий в міру. Серединка світла і краєчка темніші. А по 64 гривні 25 сантиметрів.
Також можна зробити собі сервіс, <laughs> зібрати на свою команду домашню. 69 гривень тарілка, ось така супова люмінарк фісташка. І точнісінько така сама, тільки така ось блакить по 64 гривень, також супова. Ще я тут бачу, також є обідні тарілки, точно таких же самих кольорах, 25 см діаметр йде. І ось ця, зараз проб'ємо, 64 гривні бачу, 64 гривні вони. Дуже цікаво привозять тарілки, це дуже добре, коли можна зібрати і велику ось таку обідню, одинакові, да? І маленькі, і великі, я оце маю на увазі. Ось є десертна, така як оця мацюпонька, <laughs> як ця велика. Десертна по... Так, тарілка десертна, фарфор, морська блакить. Ну, це, мабуть, оця морська блакить, а ця 77 гривень. Давайте проб'ємо ціну. Да, ця 77 гривень, а ця блакить по 59. Зараз зі знижкою можна зекономити 10 гривень. Оці також нещодавно з'явились на полицях магазину Аврора.
Пропозицію від Аврори. А ти вже знаєш, що крутезні фанбокси. В них зібрані фанові розваги саме мильні бульбашки та
Так, десертна і ось така глибока, мабуть, 84 на гжель, щось подібне майже.
від партнерів. Зустрічай літо фаново з фанбоксами від Аврори.
59.
80.
Так, ось такі, дивіться, десертні тарілки. Тут є і орхідеї, і лаванда по 49 гривень. Вони всі зараз йдуть. Так, ось такі і ось такі, всі по 49. Але є якісь і по 39. Зараз будемо дивитись з вами. Так, мабуть, оця. А ось ці по 55.
До літньої в Аврорі кришки консервуйте вигідно разом.
Салатник, такий я би не сказав, що маленький.
Захисні окуляри, кепки,
23 см. 99 гривень. Обідня тарілка, звичайна біла, 39. Десертна 49.
Адже Аврора дбає, щоб у тебе було все потрібне. Обирай.
Я знайшов ось таку ще глибоку, така сама, як була десертна. Теж можна зібрати цілий сервіс. Салатник. Так, поки що сюди поставимо, хоча не знаю, тут він тільки один стояв. Це також, дивіться, цікаво. А, просто його звітом взяли сюди. 59 гривень. Треба переставити. Заберемо звідси і поставимо туди.
Так, добре. Також дивіться, така сама глибока, як я вам показував, десертна і обідня велика. Хвиляста 88 гривень супова. І навіть є, добре, покажу ось ці салатники. А вони цікавіше зроблені, дивіться, як гарно. Бачите? 109 гривень. А зараз подивимось на ось ці. Я завжди на них дивлюся, але мені посуд не потрібен. Посуд є, мені вистачає. 119 гривень, але для презентації якихось блюд, для відео я би не відмовився. А що я хотів сказати? Тільки що я хотів сказати, що для презентації, але я зараз не готую, часу взагалі немає. Так, а ці по 88, да? Добре. Я був в Турції багато років назад. Ось такі привіз собі з Турції схожі, але ще більш такі розмальовані, там турецький огірок всякий різний. Ось. Добре. Турція, моя дорога Турція. Поїдемо скоро з вами відпочивати. І все у нас буде. Так. 64 миска з червоної глини на 550 грамів для якогось бограчу. А ось ця також цікава. Дивіться, яка цікава різьблена. Також червоної глини 64 гривні. А ось ці по 22 гривні, але я думаю, якщо б вони були якісь теж різьблені, було б цікавіше трішки. Ну, а на цій мисці не вистачає тільки пирогів. 88 гривень на літр 400. Так, глечики для чинахів по 64 гривні на 730 грамів. І велика каструля з червоної глини 219 гривень на 2 літри. З кришкою. Набір стопочок 6 штук в упаковці 88 гривень на 45 грамів. Ось такий в кольорах, мабуть, є. Бачу тільки один такий червоний з кришкою, скляна ємність для напоїв по 59 гривень. Можна зекономити 10 гривень. До речі, в минулому відео дівчата писали, що хороша оця фірма, сковорідка антипригарна алюмінію оцієї фірми Крафт, що вони добрі. Так, діаметр 24 сантиметри.
Браво Шеф. Це така вже велика на 30 см. І ціна такої 399 гривень. Можна використовувати на будь-якій поверхні кухонної плити. За біол не знаю, але вона шикарна, досить така важка. Не знаю як, але мені здається, що вона добра для приготування. Тут і тушкувати можна. Тільки вона, на жаль, іде без кришки, лита сковорода антипригарним покриттям. Зараз подивлюсь ціну. І ціна, звісно, така, знаєте, віддати майже 1000 гривень. Цікаво, щоб вона ще була добра. Так, я її звідси взяв, але хочу вам показати ось цю ще. Тут ці дешеві вам взагалі не показую, по 130 гривень. Чи по 199 вони вже. Дивіться, граніт. Лита сковорода з антипригарним покриттям на 26 см. Так. І ціна такої сковорідочки 749. Да, вони не дешеві. О, мені тільки що підказала жіночка, каже, дуже хороші сковорідки. Я купила і сестра купила, каже, дуже задоволені. Так що, значить, вони вартують своїх грошей. 29, ой, 26 сантиметрів. Ось така цікава ваза. Безцінна. А, по 44 гривні бачу. 44. Графин для графина. Для графіна. Графін для графина. Чи як він там, графін? Граф. <laughs> Для графа Монте-Крісто. Так, добре. Для оливкової олії, хоча можна і таку олію налити, пляшка для оцту. О, ще й пляшка для оцту з оливками. Але добре, що є носик. Це дуже добре, зручно наливати. Так, ось це також пляшка для олійки, мабуть, чи для оцету. Пляшка написано для олії або для оцету. Вони продаються в коробочках. 129 для олії, оцту, скляна з дозатором. Це добре, це зручно. Так, набір склянок підтримай український, український виробник. 6 штук, зараз вони зі знижкою. Ну, тоді все. Я буду закінчувати відео. Хотів вам показати якісь новинки. Я слідкую, що в Аврорі за новинками. Нічого зараз, на жаль, немає. Буду слідкувати. Якщо щось буде нове, обов'язково покажу та зніму. І економних вам покупок, всього найкращого. Я хочу, щоб у вас було все гаразд.